Як птахи царя собі вибирали. Одного разу зібралися в лісі різні птахи, повсідалися на деревах та й стали раду радити. Всі люди й звірі, казали вони, мають царя, а у птахів його немає. Давайте оберемо з-поміж нас найбільш гідного і поставимо його пташиним царем, запропонував яструб. Я думаю, що нашим царем треба обрати сову, сказала ворона. А вона доводилась родичкою сові. У неї найбільша голова, отже, вона й найрозумніша серед нас. Згода, згода, загаласував пташиний народ, і стала сова царем. Розлетілися птахи в різні краї, у поле, у село, в садки, а дехто у лісі лишився. Взялися гнізда вити, яйця відкладати, пташенят висиджувати. Лише сова не робить нічого. Знайшла собі місце в комині, сидить там і на білий світ своїми очиськами величезними глипає. Горобець з горобчихою влаштували собі гніздечко в стрісі, і незабаром з нього виглядало шестеро жовторотих горобенят. А горобець з горобчихою метушаться навколо, добуваючи своїм діткам їжу та навчаючи їх розуму. Побачила якось сова свого комина беззахисних пташенят, підстерегла, коли їхніх батьків не було близько, та й з'їла всіх шістьох. Прилетіли горобець з горобчихою додому, а діток немає. Дуже побивалися вони за пташенятами, а потім горобець поскаржився на сову іншим птахам, дятлові, жайворонку, синиці. Вирішили птахи, що не може сова бути царем, покривдить вона малих пташок. Це рішення поніс горобець до великих птахів. По дорозі зустрів на болоті журавля. Той питає: куди йдеш такий сумний, братику горобчику? Несу рішення проти сови до великих птахів. Допоможи прогнати розбійницю. Не можу, братику, нема коли мені. Треба жаб ловити, діток годувати. Полетів горобець далі. Зустрів лелеку. Той питає: куди поспішаєш, братику горобчику? Розповів і йому горобець про своє лихо. Забідкався лелека. Нещасний ти, братику горобчику, таке горе в тебе. Діток позбувся, я допоможу тобі. Треба кляту розбійницю покарати. І почав лелека мостити гніздо на самому вершечку хати, щоб слідкувати за совою в комині. Знову злетілися всі птахи докупи, щоб обрати собі нового царя. Зібралися та й стали сову питати. Ну, що ти нам скажеш?
А сова тільки зухвало сміється у відповідь. Я нічого не скажу, я цариця і роблю те, що мені заманеться. Всі птахи обурилися, закричали разом. Бач, яка нахаба, наших діток їсть. Не бути їй дармоїдці царем. Вона ж навіть гніздечка собі не звила, а в комині сидить. Хочемо іншого царя. Погаласували отак усі разом і вирішили обрати своїм царем того, хто найвище у небо злетить. Полетіли вгору орел, жайворонок і сова. А малесенька пташка, волове вічко називається, заховалася тихесенько в пір'я орла. Ох, летять вони все вище й вище, виглянуло за хмари сонечко, блиснуло сові в очі, не витримала вона і спустилася на землю. Зрозуміла вона, що не бути їй царем, і, тікаючи від покарання, заховалась в темній лісовій гущавині. З того часу ніхто її вдень не бачив. Вилітає вона з хащів лише вночі, коли інші птахи сплять. Жайворонок злетів дуже високо, але незабаром стомився і повернувся на землю. А орел піднімався все вище й вище, і коли він майже зник з виду, усі птахи закричали: «Орел переміг, нехай орел буде царем!» В цей час маленьке волове вічко вибралося з пір'я орла, підлетіло найвище. Але птахи зрозуміли, що їх обдурюють, закричали на всі голоси, і волове вічко з сорому і переляку заховалося в кущах. Там воно живе й досі.
Так орел став царем птахів.